У Москві прибічники акції за чесні вибори провели флешмоб «Велике біле коло». Його метою було замкнути живим ланцюгом Садове кільце, а для цього потрібні були майже 34 тисячі пар рук і ніг. За оцінками правоохоронців, для участі в акції зібралося втричі менше – 11 тисяч осіб. Однак це не завадило учасникам заявити, що кільце вони таки замкнули. Яким таким гумовим чином їм це вдалося, не роз'яснювали. Щоправда, в натовпі був помічений лідер ЛДПР Владимир Жириновський і його Майбах. Також тут можна було побачити вдягнену в костюм Масляної лідера руху на захист Хімкінського лісу Євгенію Чирікову. Більшість учасників акції стояли з білими стрічками на грудях, у білих шаликах і рукавичках. Акція пройшла мирно і без ексцесів. На землі правоохоронці відтісняли протестувальників від виходу на проїжджу частину. У небі вертоліт МВС Росії слідкував за перебігом подій. Підтримали активістів і автомобілісти. По Садовому кільцю проїхала автоколона партії «Яблука». Водночас провели акцію і прибічники прем'єра Vladimir Putin. Вони зібралися на Зубовському бульварі. Активісти скандували гасла за свого кандидата і тримали серця з написом «Putin любить всіх». Після завершення акції «Біле коло» на площі Революції почалася акція «Проводи політичної зими». Блогери на успіхи учасників флешмобу на Садовому відреагували по-різному. Учасники стверджувально брешуть, ібо анус альбус. Чого ще чекати від організаторів? Вони б таке заявили, якби і три людини вийшло, написав Сергій Сергєєв. Молодца, хлопці, повага всім, хто прийшов, підтримав активіст Варанєєв. Пореготала над вами вся країна сьогодні, написав Влад К-39. Велика подяка всім учасникам акції. Був зроблений ще один крок у бік реальної народної влади в країні. Геть шахраїв, так чесним виборам і чесним людям, яких на них обирають. Відповів на це Білібор.